Доброго дня, шановні друзі! З вами Центр медієвістичних студій і мене звати Андрій Стасюк. Сьогодні ми розпочинаємо з вами цикл лекцій, який буде присвячений Галицькій митрополії в історії Української церкви. Це достатньо цікава тема, котра потребує однозначно глибшого вивчення, переосмислення і донесення цієї важливої історичної та церковної віхи в житті українського народу для українського суспільства. Тому дуже важливо, що церковна історія України, котра вже не одне покоління становить важливий і суспільний інтерес, і понад тисячоліття Христова Церква об'єднує навколо себе спільноти вірних християн, її невід'ємний вплив помітний впродовж століть у всіх сферах історичного розвитку українських земель і надзвичайно важливий на сучасному етапі становлення України і її боротьби за політичну та духовну незалежність. Зокрема, останні події останніх років обумовлені організацією і проведенням об'єднавчого собору українського православ'я та отриманням томосу про автокефалію докорінно змінили еклезіальне життя не тільки України, а й світового православ'я загалом. Відтак, тематика Галицької митрополії в історії Української церкви набуває нових рис актуальності, важливості для її подальшого вивчення та популяризації цієї важливої еклезіальної спадщини українського народу. Розпочнемо з такого короткого вступу про початки християнства на Прикарпатті. Згідно із церковним переданням, першим проповідником Євангелія на теренах сучасної України став святий апостол Андрій Первозваний, що провадив християнську місію серед скіфів. Вже у середньовічній агіографії апостола сформувалося твердження про подорож до верхів'я річки Дніпра і пророцтва на пагорбах, де пізніше постав Київ. Найбільш повніша така розповідь відображена на сторінках повісті минулих літ печерського ченця Нестора Літописця. Проникнення християн у східне передгір'я Карпат, зокрема у басейн річок Дністра та Пруту, заселеними тоді слов'янськими племенами білих хорватів, тиверців та уличів, більшість дослідників датують 6-7 століттям. Згодом певну роль у цих процесах відіграли й послідовники слов'янської місії святих Кирила та Мефодія. Вочевидь, сягали сюди й межі празького єпископства латинського обряду, утвореного 973 року, а також були відчутними візантійські впливи часів Великоморавської держави. Втім, остаточний етап християнізації Прикарпаття безпосередньо пов'язаний із включенням цих територій до володінь київського князя Володимира Святославовича.
більш відомого пізніше нам як святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Відбулося це біля 981 року і, відповідно, прийняття Володимиром християнства у 988 році як офіційної релігії своєї держави. Відтак, з кінця X століття ареал майбутньої Галицької єпархії знаходився під юрисдикцією Київської митрополії або митрополії Русі, підпорядкованої церкві Матері у Константинополі. За браком джерел, політичне, заразом і церковне життя Галицької землі X-XI століть доволі важко простежити в історичному дискурсі. Поодинокі, доволі ненадійні свідчення про Галич як один із центрів білохорватських племен сягають кінця IX століття. Наприкінці XI століття про галицьких купців солі згадує Києво-Печерський патерик. Як князівська резиденція Галич відомий вже з першої третини XII століття, а від 1141 року місто стало столицею об'єднаного князем Володимирком Володаревичем Галицького князівства. Поряд з інститутами князівської влади відбувалося формування і утвердження церковної організації. Спершу в канонічних межах Київської митрополії терени Прикарпаття духовно окормлялися, очевидь, через Володимирське єпископство, засноване на Волині між 1070 і 1080 роками. Ймовірно, що в більших містах, таких як Теребовля, Звенигород, Перемишль, Галич, існували намісники Володимирського Свято-Успенського престолу. Найбільш яскраві свідчення історичних джерел щодо функціонування християнських храмів, організації парафій, впровадження відповідних духовних практик, на жаль, фрагментарні. Основна їхня маса має археологічне походження, це численні натільні хрестики, енколпіони, іконки, фундаменти дерев'яних, кам'яних церков, каплиць, християнські цвинтарі. Особливо слід виокремити такі писемні артефакти, як Галицьке Євангеліє, переписане у 1144 році і котре є найстаршим кириличним чотириєвангелієм Київської митрополії, а також берестяні грамоти початку XII століття, 1110-1113 років зі Звенигорода, де фігурують особи священичого сану. До найстарших християнських сакральних споруд, що простежуються археологічно, належать ротонди XI-XII століття у Перемишлі, дерев'яні та кам'яні церкви кінця XI – початку XII століття у Звенигороді, Теребовлі та Галичі. Власне, одним із перших храмів Галича, що відображені як літописними, так і археологічними даними, є Спаська Божниця, двірська церква Преображення Господнього, відома з 1153 року, та Свято-Іванівський монастир, згаданий у 1189 році. Літописна традиція чітко фіксує функціонування Спаської церкви на території княжого двору, повідомляючи, що така споруда знаходилася в безпосередній близькості від палацу Галицького володаря.
Так, у 1153 році Галич відвідав посол київського князя Ізяслава Мстиславича боярин Петро з вимогою дотримання галицьким князем хресного цілування. Однак після того, як Володимирко Володаревич відмовив київському послу і відправив його фактично з нічим з Галича, сам же ж галицький князь відправився на вечірнє богослужіння, як інформує нас літопис. І далі цитую: «Як тільки Петро з'їхав з княжого двора, то Володимир пішов до божниці, до святого Спаса на вечерю. А коли саме був на переходах до божниці, тут побачив Петра, який їхав, та поглузував над ним і сказав: «Поїхав муж руський, схопивши всі волості». І це сказавши, пішов він на хори. А от співавши вечірню, Володимир таки пішов із божниці, і коли був він на тім місті на сходах, де ото поглузував над Петром, сказав: «Ой, се хтось мене вдарив плече». І не міг він з того місця нітрохи поступити, і став падати. Так переповідає нам київський літопис, це в перекладі видання Леоніда Махновця. Досі знані результати багаторічних археологічних досліджень княжого Галича дають підстави ідентифікувати Спаську церкву з локалізованим у 1882 році отцем Левом Лаврецьким та професором Ізидором Шараневичем кам'яним фундаментом трьохапсидного хрестово-купольного храму розмірами приблизно 19 на 17 метрів. Неподалік села Залуква на горі Карпиця. Вже новітні археологічні студії кінця ХХ-го, початку ХХІ століття, проведені Олегом Юнісяном, Юрієм Лукомським та Богданом Тимчуком, підтвердили існування поряд з храмом великої дерев'яної споруди – княжого палацу, а також уточнили час його побудови першою половиною XII століття і активне еклезіальне життя цієї святині упродовж 13-14 століття. Найдавніший монастир Галича, Свято-Іванівська обитель, згадується в київському літописі під 1189 році в ході протистояння за столичний престол Галицької землі угорців та низки руських князівств. Так, одного з претендентів на Галицький престіл Ростислава Івановича, прозваного Берладничем, після битви під Галичем вже пораненого отруїли угри, і літопис говорить нам, що після його смерті положили його в монастирі у церкві святого Іоанна, і прилучився він до дідів своїх і до отців своїх. Монастирська церква святого Іоанна достеменно невідомо, котрому саме угоднику було посвячено храм, Іоаннові Предтечі, Іоаннові Богослову чи Івану Златоустому, фігурує все ж на літописних сторінках як одна із родових усипальниць першої галицької династії Ростиславовичів, що зумовлює ймовірний час її датування першою половиною XII століття. Археологічно цей храм пов'язують з віднайденим у 1988 році Юрієм Лукомським церковним комплексом на полі Царинка в селі Крилос, розташоване у межах історичного підгороддя Галича.
У ході досліджень науковцям вдалося з'ясувати, що християнський цвинтар, ймовірно, разом із сакральною спорудою, тоді каплицею або й церквою, існував тут ще з кінця XI-го, початку XII століття. А від першої половини XII століття і до початку XIII століття функціонував як дерев'яний хрестово-купольний храм. Пізніше знищений пожежею, у XIII столітті святиню спробували відбудувати вже як кам'яну, однак з невідомих причин така акція не була завершена надалі щонайменше до XIV століття. Роль монастирського храму виконувала каплиця, розташована у вівтарній частині. Виявлені численні поховання, це всього 106, втім і у кам'яних саркофагах, таких було виявлено 3, засвідчують існування тут монастирського комплексу із родовою усипальницею. Найімовірніше, Свято-Іванівську обитель заснував галицький князь Ігор Василькович у хрещенні Іоанн, і де й, власне, був похований після своєї смерті. А кількома десятиліттями пізнішими поряд із своїм родичем знайшов останній спочинок тут і Ростислав Іванович. До числа найдавніших монастирських храмів Галича доволі умовно можна віднести і Свято-Іллінську обитель. Попри відсутність літописної інформації, відомо, що давній монастир функціонував на Крилоській горі ще до кінця XVIII століття. На початку XIX століття запустілий храм було розібрано, а з тесаних блоків зведено митрополичі палати в селі Крилос, котрі збереглись до нашого дня. Утім, ще 1749 року, коли монастир святого пророка Іллі візитував василіанський консультор отець Єронім Озимкевич, над головним порталом зберігався висічений напис «В році від створення світу 6579-го». 6579 рік за візантійським літочисленням, котре використовувалося і в руському літописанні, відповідав 1071 році від Різдва Христового, тобто друга половина, кінець XI століття. Утім, досі відомі археологічні, архітектурні дослідження фундаменту цієї ротонди за своїм планом, характеристиками дають все ж таки підстави вважати часом зведення церкви другу половину 12-13 століття. Свого часу Володимир Вуйцик висловив припущення, що під час переписування чи висічення, можливо, пошкодження самого напису могла статися помилка або неправильне відчитання консультором отцем Єронімом, і вписано або відчитано було не 6779, як пропонує Володимир Вуйцик, а 6579. За таких обставин Свято-Іллінська ротонда, на думку Вуйцика, датується 1271 році.
Роком. У такому разі дане проблемне питання все ж потребує подальших прискіпливих історико-археологічних студій. Відтак маємо поважні підстави думати про функціонування перед 1141 роком щонайменше двох християнських храмів у Галичі, а котрийсь із них, на думку Ігора Скочиляса, ним був саме Свято-Іванівський монастир, очевидно, і був резиденцією намісника володимирських єпископів. Підсумовуючи короткий огляд початків християнства на теренах Прикарпаття, що в майбутньому стали ядром канонічної території Галицького єпископства, а з 1303 року митрополії, слід відзначити, що євангелізація місцевих слов'янських племен, започаткована місією святих Кирила та Мефодія у IX столітті. Утвердження християнства як офіційної релігії ранньої середньовічної держави київського князя Володимира Великого після 988 року спричинило перманентне проникнення візантійської релігійної культури в Галицьку землю з кінця X впродовж XI століття. Дедалі інтенсивніша християнізація призвела до виникнення тут перших еклезіальних структур Київської митрополії, храмів, монастирів, об'єднаних у єпископське намісництво, і дедалі масштабніша домінація християнства у різних сферах тогочасного суспільства, а головно серед місцевих княжих та боярських еліт, сприяли зародженню та реалізації плану заснування окремого єпископства на теренах Галицького князівства вже у 40-х роках XII століття. На цьому будемо завершувати, а про подальшу долю та історію Галицької митрополії дізнаєтеся у наступних лекціях. Всього хорошого!